І буквально півгодини тому до Чернігівського суду привезли затриманого в суботу в Дніпропетровську лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана. Там йому мають обрати запобіжний захід. На початку засідання Корбан заявив, що йому не давали пити і не вимикали світла в камері слідчого ізолятора. Сьогодні в тому ж таки Чернігівському суді вже розглянули справу Михайла Кошляка, помічника Бориса Філатова. Йому присудили 2 місяці під вартою. У Чернігівському суді працює наша знімальна група. Як тільки суд винесе рішення, ми повідомимо вас. Тим часом в столиці генеральний прокурор разом із головою Служби безпеки вийшли до журналістів із низкою заяв. Про що говорили, нам розповість Ігор Кримов. Маємо живий зв'язок. Ігоре, тобі слово.
Вітаю, Віта. Дійсно, на спільній прес-конференції і генеральний прокурор України, і очільник Служби безпеки України переконали журналістів, мовляв, мали всі підстави для затримання Корбана. Його передусім звинувачують у створенні організованого злочинного угруповання. Медійники навіть на доказ цього відеоролик показали. А там вже про причетність того ОЗУ до викрадення людей, організації контрабанди, рейдерських захоплень і легалізації незаконних доходів. Під що, кажуть слідчі, навіть доброчинний фонд створили, Фонд оборони України. А в ньому правоохоронці вилучили 1 300 000 доларів. СБУці твердять, пересічні українці навіть не здогадувались, що їхні пожертви йдуть не на допомогу військовикам.
Більшість з них навіть не здогадувалися про цю другу сторону медалі. Для чого був потрібен цей фонд лідерам ОЗУ, до якого входив на той час? Звичайно, Геннадій Олегович – поважний чоловік.
Генпрокурор пообіцяв належне слідство по справі Корбана і знов ж таки додав, що затримали його із дотриманням усіх вимог. От тільки Віктор Шокін бідкається. Хотіли ж бо затримати не лише Корбана.
На жаль, деякі особи змогли втекти. Яким чином це сталося, ми зараз вияснаємо. Але я підкреслюю, що вони далеко не втечуть. Вони будуть знайдені і покарані.
Казали сьогодні в Генпрокуратурі не лише про справу Корбана, торкнулися й іншої резонансної справи народного депутата Мосійчука. І знов журналістам демонстрували відео, цього разу знімання допиту депутата.
Або неправомірне без згоди Національної.
Я визнаю себе винним в отриманні неправомірної вигоди від громадянина, який відомий мені під прізвищем, в кінці липня і на початку вересня поточного року.
Ну і щодо Мосійчука, генпрокурор сказав, що слідство по його справі вже тиждень тому завершене і справа піде вже до суду. Віто.
Ігоре, дякую тобі. Це був Ігор Кримов і заяви з Генпрокуратури.